Живіший кадр виходить. Як щось є.
На сьогоднішній день не зданий, але він вже на етапі здачі, слава Богу.
Вирішуватись. Ага. А орієнтовно коли?
Ну, бачите, зараз сказати вам, що вам він здасться через день чи через місяць, я не знаю. Ну, це найближчі місяці. Бо пакет нас прийняли, комісія вже приїжджала.
Угу.
Нас приймає Київ, ну трудно сказати, коли вони приймуть.
А
Повністю монтована система опалення, металопластикові вікна, лічильники, заведено світло, стояк, вода, каналізація, стяжка, штукатурка.
Коли там в експлуатації. Комісія приїхала.